Так, дійсно, сьогодні Верховна Рада України включила в порядок денний і визнала невідкладним законопроект, який врегульовує окремі питання освітньої діяльності в умовах воєнного стану, а саме мова йде про одну норму, яка регулює питання здобуття представниками національних меншин, які навчаються мовами, що належать до офіційних мов Європейського Союзу, можливість продовжувати здобувати освіту на тих умовах, які існували до прийняття цього закону. Діючий закон зараз передбачає, що починаючи з цього року починає збільшуватися кількість предметів, які вивчаються державною мовою представниками нацменшин. І до цього ми повинні були підготуватися, тобто був встановлений перехідний період. Враховуючи те, що зараз фактично вже півтора роки ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення, ми не змогли фізично підготуватися до вступу в дію цієї норми. В нас відбувся секвестр бюджету, у нас немає коштів, щоб випустити спеціальні підручники для представників національних меншин українською і мовами національних меншин. Ми не змогли підготувати вчителів, підвищити їм кваліфікацію. У нас величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, важкий психологічний стан дітей і вчителів. Все це разом спричинило ситуацію, коли ми не маємо можливості зараз надати можливість, щоб ця норма була реалізована. Тому було прийнято рішення, в цьому законі передбачається відстрочка на один рік вступу в дію безпосередньо цих норм. Вона стосується тих наших школярів, які вступили на навчання в школи до 1 вересня 2018 року. Ті, хто вступав пізніше, їх ця норма не стосується. І окремо ще дуже важливо наголосити, що ми фактично вели такі тривалі перемовини з представниками Румунії, Угорщини, це саме ті країни, які мають найбільшу кількість представників національних меншин, які навчаються в українських школах. І безпосередньо ця робота, особливо з Угорщиною, у нас була ціла робоча група між представниками уряду Угорщини і представниками Міністерства освіти. Декілька років вівся певний діалог, і який призвів до того, що безпосередньо ми зараз говоримо про цю відстрочку. І це так само є дуже важливим в взаємовідносинах між нашими країнами, тому що нам потрібно вступати до Європейського Союзу, і це рішення допоможе нам, ну, скажімо так, полегшить нам цей вступ, оскільки це питання традиційно було чутливим у наших взаємовідносинах з Румунією і з Угорщиною. Зараз це питання відстрочено на рік, і далі будемо над цим працювати.